Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні вам показати свою уже таку неймовірну красиву орхідею, яка розквітла, вже розпустила всі бутони, поки я справлялася зі своїми садками, городами, і вже вона повністю розквітла, і я можу вам її сьогодні показати. От така моя розова мишка, така неймовірна красота з таким золотим напиленням. Люблю дуже оцю маленьку красу. Це моя літня пісня Summer Song. Думаю, що в колекціях ви маєте також таку неймовірну красоту. Розпустилася мені отака моя мишка. Вушка її такі розові, вона така весела, яскрава, ніжна. Краса, краса просто неймовірна. Отак остання квіточка сьогодні довідкрилася сьогодні оця. І я вже можу вам показати її цілий розпуск. Погляньте, які тут пишні, красиві букети. Дуже вдячний цей сорт. Яскравий, такий ніжний, з такою красивою губою. Сама губа її дуже яскрава. І оці вушка, пелюсточки її такі неймовірно, неймовірно розові стають. Оця жовтизна її золотиста така переходить у розовину. Має також дуже гарну зелену масу. Вона розпустила два квітоноси, яких цього року вона випустила. Мала того року один квітоносик. Щось вона мені не захотіла з цих сплячих бруньок видавати квітоносики, ну, але зате викинула мені два отаких пишних цвітіння. Не знаю, скільки квіток є на цьому квітоносі. Дуже багато, треба рахувати. Красота просто неймовірна. Люблю дуже такі орхідеї, тому що квітами вкрито повністю цілий квітонос.
Також Лас-Вегас мій тримає свої квіти, почав дорощувати уже. От, дорощує, почав ростити, ще бутони нарощувати. Також розквітла моя ще одна отака орхідейка. Це є мій Мікі Кроун. Ви скажете, що це не є Мікі Кроун. Це є Мікі Кроун, але, на жаль, у мене він не по сорту процвів. Процвів так, як його батьки є, там, з котрого брали клонування. І отаким цвітінням у мене проквіт цей сорт. Губа тут така вишнева, насичена. Дуже жаль, що немає цей сорт сполохів таких, як мало би бути, бордові гарні сполохи такі. Ну, немає. У мене він отак квітне. Тут дуже велика квіточка, дуже велика, вона має десь 9 см ця квітка. Така пудрова, така красота. Також біля неї квітне отака. Мило теж дуже мені подобається така невелика квіточка у цієї орхідейки. Дуже така кучерява, дуже пелюсточки такі вона має кучеряві. Дуже мені подобається ця орхідея також. Оце її такий канапатий крап. Дуже гарно вона пахне апельсинами. Така панянка запашна. Але трошки вона мені цього року таку мутацію дала, такі кучеряві листочки собі викинула. Не знаю, чи за те, що я її просто пересушила, і вона мені викинула такі квітоноси кучеряві. Ну, а також я вам ще покажу, ще повністю не розпустився мій Монако. От такий також обліплений квітонос квітами. Теж не рахувала квіти поки що. Скільки тут є квітів. Розпускається другий квітонос. Красивий, такий неймовірно, такий пудровий, всі кольори пудри у цієї орхідеї. Краса неймовірна цієї орхідейки. Розпуск цієї квіточки також чудесний. Котра квітка вже розпустилася давніше, то пелюстки стають отакого жовтавого кольору більшість.
Це у мене є групова посадка Монако, є дві рослинки в горшку, і там собі отак квітне. Це там є посадочка цих рослин. І також біля Монако стоїть моя теж така вогняна, неймовірно красива орхідея. Теж розпустилася повністю вже. Бронзовий Будда. Неймовірна орхідея, неймовірно має красивий запах, запах французьких духів. Дуже люблю цей сорт. Така квіточка тут така пластикова, така тверденька, цупкенька. Ну, краса цієї краси просто на словах не передати. Я думаю, що в кого ця орхідея є, він мене зрозуміє, тому що інакше знімати цю орхідею на камеру, а інакше, коли у тебе в колекції є оця красота. У мене завжди в кімнаті тут дуже гарно пахне. У мене запах від цієї квітки йде на всю кімнату. Отака красива орхідея. Також остання квіточка собі щось тут додала ще. Має більше таку полосочку дала фіолетового. Дуже, дуже красивий сорт. Також моя оця бускова така краса. Теж вона дуже довго квітне. І теж неймовірно красива, з такою тигровою губою. Милота просто неймовірна. Весна прийшла і просто принесла за собою краси, багато краси. Також розпускається отака неймовірна красота. Така дуже насичена жовтим кольором. Центр такий дуже яскравий, такий фіолетовим. Ну, але сама така яскрава-яскрава Сого Лауренс. Мій любимий також Сого Лауренс. Теж дуже довго квітне і також дуже має красивий отакий, неймовірно красивий, такі штришки має по квіточці. Ну і запах теж має. Дуже такий має легкий запах копченої риби.
Не такий гидкий, але дуже такий легкий і ніжний такий запах. Також моя от така ніжна краса, яку я доглядала, бо вона мені почала була гноїти шию. Вона призупинила гниття шиї і вже другий раз мені викинула отакий неймовірний квітонос. Правда, вона ще не в силі так сильно квітнути після хвороби. Вона квітне мені отак. 7 квіток є. Також дала мені два розгалуження. Є 2, 4, 6, 8 квіток є. Бо і з тої сторони ще є бутончик, що вона не розпустила. І отак вона мені квітне. Теж дуже такий її гарний оцей бордовий крап. Неймовірна квіточка така дуже ніжна, отака милота-милота. Також жовтий її оцей ніжний, такий ніжний, ніжний, навіть така трошечки оливкова квіточка, така як з бордовим, таким дуже бордовим, таким насиченим крапом. Дуже красиво виглядає. Оці всі кольори змішані і вони доповнюють один другого. Також над нею. Отака моя венозна орхідейка квітне. Теж вона мені дуже подобається, тому що сама вона дуже така венозна, вона додає собі оцими такими венозними лініями, собі додає свою красоту, таку ізюмінку вона має свою. Дуже теж гарний сорт. Пишно квітне. Треба мені її також уже пересаджувати в більший горшечок, тому що вона здатна на більше. Ця орхідея, вона мені видала квітоносик, одне розгалуження, але ця орхідейка має квітнути дуже рясно і дуже пишно. Вона має одне розгалуження і зверху виростила ще одне розгалуження, але не доростила його. І також така моя біла, така моя неймовірно красива крупна орхідея. Дуже вона мені подобається. Теж квітне.
Теж вам покажу ще одну орхідейку, яка квітне. Це ексклюзивний танцівник. Отака у мене ще є орхідейка. Такий бігліпчик. Цього року ця орхідейка мені зацвіла, видала квітоносик один, і із сплячої бруньки вона розпустила ще один квітонос. От спляча брунька то дала більше квітів. Тут є 6 квітів. А от свій квітоносик, який вона випустила, то вона дала тільки 5. Ще до кінця не розпустився, ще розпускається. Теж дуже красива квітка. І коли квіточка розпускається, вона є така жовто, така бордова, сильно насичена. Правда, камера не передає цієї такої красивої бордовості. Ну, але насправді квітка дуже красива, така неймовірна красота. І також я вам покажу ще свою одну таку красиву орхідею, яка цвіте таким каскадним цвітінням. Чері Валентин. Отаке має пишне каскадне цвітіння. Далі продовжує нарощувати, бачу, бутончики починає дути. Сама квіточка дуже така бархатна, колір не передає. Це у бабусі моєї була така бархатна, така махрова спідниця. Колись у дитинстві мені бабусина спідниця дуже подобалася такого кольору, так як ця орхідейка. Дуже така насичена. Бабуся йшла все в неділю до церкви і одівала спідничку ту. Красота просто неймовірна. Весна приносить нам тільки багато краси, душа розквітає від такої красоти. Такі букети різних кольорів. Неймовірно просто це все виглядає. Милуєшся цією красотою, попри всі роботи, встигаєш іще й на красоту цю подивитися, бодай хоч трошки, і біжиш далі. На цьому я буду своє відео закінчувати.
Кому моє відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я всім хочу щиро подякувати, хто мене підтримує, також хто підтримує мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, миру, злагоди у кожну родину, у кожне серденько, у кожну сім'ю. Нехай вас всіх Господь благословляє. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!